Вчора Донецька обласна організація «Комітет виборців України» озвучила свою позицію щодо передвиборчої агітації, власне, представниками органів місцевого самоврядування та влади. Озвучте, будь ласка, докладніше свою позицію з цього приводу.
Справа в тому, що фактично в Донецькій області буде відбуватися вісімсот виборів всіх рівнів, і фактично діючі міські голови, діючі посадовці районних, міських рад, вони йдуть на вибори. І тут важливо дотриматися роз'єднання їх управлінських служб, функцій, функцій державної служби з політичними, з партійними. І фактично ця заява мала на меті попередити посадовців місцевого самоврядування і органів державної влади, місцевих і органів, попередити щодо необхідності чіткого відокремлення своїх, своєї партійної активності і активності на державній службі. До нас надходять сигнали із обласного рівня, із районного рівня, що діючі посадовці місцевого самоврядування так чи інакше на своїх прес-конференціях, під час участі в партійних заходах в робочий час, вони висловлюють е, погляди і роблять заяви, які містять елементи агітації за чи проти конкретних політичних сил чи кандидатів на посаду міських голів, сільських, селищних. Да? І тут для нас важливо, щоб місцеві посадовці персонально визначились про свою участь у цьому виборчому процесі і повідомили журналістам, експертам про те, що це ми робимо на державній службі, це ми робимо під час виборчого процесу. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, все ж таки, це не вибори загальнонаціонального рівня. І знову ж таки, вибори ближче до е, мешканця, вибори ближче до того ж державного службовця, і він більше мотивований використовувати свої адміністративні важелі, використовувати в виборчому процесу. І ми мали за мету попередити їх, тому що якщо не буде дотримана та позиція, про яку ми кажемо, то суттєво підірветься довіра до результатів виборів з боку внутрішньонаціональних інститутів і з боку міжнародних інститутів. І фактично ми не стали називати приклади тоді, коли державний службовець або посадовець місцевого самоврядування бере участь в агітаційних заходах. Тому що ще не почалася передвиборча агітація, виборчий процес тільки на початку, і фактично зараз не дуже коректно а, говорити о конкретних людях, щоб не впливати на ці процеси. Але попередити ми, як громадська інституція, зобов'язані, і ми дуже сподіваємося, що реакція місцевих посадовців на нашу заяву і на нашу рекомендацію буде позитивною, якщо вони дійсно зацікавлені в тому, щоб ніхто ні з внутрішніх суб'єктів виборчого процесу, ні з зовнішніх інститутів не ставив під сумніви результати цих місцевих виборів. Ми розуміємо, що це тест фактично всієї країни, тест е, нашої області на те, як ми можемо якісно проводити місцеві вибори. І знову ж таки, підкреслюю, це дуже важливо, враховуючи, що це перші вибори, які проходять окремо від загальнонаціональних виборів, і, і до них прикута особлива увага. Якщо раніше загальнонаціональне тло е, затіняло місцеву кампанію, то зараз вся місцева кампанія, всі її проблеми будуть на виду. І знову ж таки, тут важливо дотриматися всіх стандартів е, для того, щоб в подальшому вдосконалюватись, йти вперед, інше таке інше.
Дуже дякую.